Шановні майстри, запрошую вас підписатися на мій канал YouTube. Так він називається, Анатолій Совайло, де я розповідаю, багато, як на мене, цікавого по інструментам, по генераторам, по зарядним станціям. Для плиточників дуже багато інформації. Якщо ви майстер, запрошую в групу майстрів в Viber, буде посилання знизу. В наш час актуальна тема енергонезалежності, енергозабезпечення вашої квартири або офісу. Ну, як на мене, це дуже дивно, що я приходжу в різні офіси, в тому числі і Укрпошта, а вони сидять без світла і чекають чогось, дивляться на тебе. А не треба дивитися, треба купляти засоби, щоб працювати повний робочий день. І до вас звертаюсь, я вже трошки розібрався в цій темі, я визначив для себе пріоритети. Те, що я показую, те я і собі купляю для забезпечення і своєї сім'ї, і, звісно, у мене є родичі, мати, і також треба робити їй добро. Так ось, звісно, зарядна станція на літій-ферум фосфатних акумуляторах – це найкраще рішення з функцією АПС, безперечно найкраще рішення, але воно коштує близько 32 тисяч гривень, якщо брати 1 кВт. Звісно, люди шукають дешевше рішення, які реально працюють. Дешевшим рішенням, я зараз покажу, які дешевші рішення. Є фірма Інструментаріум, яка продає такі речі. І, звісно, є можливість, я також, якщо треба, для вам їх можу продати. І зараз розповім, що вони собою уявляють. Є такі комплексні рішення. Інвертор. Інвертор, у них є три інвертора. Це інвертор на 500 Вт, на 800 Вт і на 1,6 Вт. Це я кажу про пікові навантаження. Що таке пікове навантаження? Якщо у вас інверторний холодильник або якась інверторна техніка, якщо у вас комп'ютер, ви в принципі цього не побачите. А якщо у вас насос або холодильник традиційний, при включенні є пускові токи, які високі. Так ось це межа пускових токів, яка створює техніка. У них наступний показник 300 Вт, 500 Вт і 1 кВт. Це номінальна напруга, максимальне навантаження, яке можуть вони видавати.
Саме простіше рішення. Купляєте ви ось такий інвертор, який виконує аж три функції. Перша функція і сама головна, вона перетворює 12 вольт в 220 вольт. Друга функція, він служить як стабілізатор. Він вирівнює напругу. І третя функція, він одночасно заряджає акумулятор, коли є напруга від мережі. Що в такій речі ще головне, що він працював в режимі APS. Що таке режим APS? Коли є напруга від мережі, він через себе не пропускає через акумулятор, а він напряму подає напругу своїх розеток на ваше обладнання. Це дуже важлива функція. Це зберігає акумулятор, щоб він не робив лишні рухи і його термін служби продовжується. Як на мене, якщо у вас є комп'ютер, якщо у вас є холодильник, ось такого 300 ваттного з головою вистачить, але є умова. Як на мене, умова, щоб у вас стояв хоча б 100 амперний, а тут в цьому не хоча б 100 амперний треба казати, а тільки 100 амперний. Чому? Тому що струм зарядки в цього інвертора 10 ампер. 100 гелєві акумулятори, які я рекомендую, тільки гелевий акумулятор, щоб працював з цим інвертором. Там є інші типи, зверніть увагу, вони схожі, але на них немає напису гелєвий. Провідних фірм, але гелєвий акумулятор. Коли ви купляєте гелєвий акумулятор, зверніть на дату, щоб вона була не більше року, бо поки він випуститься в Китаї, поки сюди доїде, щоб дата була не така велика, щоб вам не продали вже використаний акумулятор, ви розумієте? Так ось, для зарядки оцього гелєвого акумулятора 100 ампер годин, в ідеалі він приймає зарядку повністю 10 ампер. Це рекомендована його зарядка, щоб він прослужив довгі роки. У нього строк служби просто фантастичний, там до 10 до 12 років. Але його не можна повністю розряджати. Тому, якщо у вас є хоча б 10 годин в день напруга, перша вимога, І ви споживаєте невеликі струми, ви підключаєте або холодильник, який приблизно 70 Вт споживає, або ноутбук, або біля комп'ютера ставите в офісі, там невеличке споживання, і він буде довго служити. Або ви ставите на котел, бо тут правильно, в принципі, синусоїда більш-менш, і він також буде довго вам служити. Якщо у вас менший період часу світло є в домі, то вам треба вже зарядні станції роздивлятися. Чому? Оцей акумулятор глобально, якщо він повністю розряджений, він заряджається, він там приблизно видає 1 кВт, то він заряджається приблизно десь біля 10 годин. Це великий термін зарядки. Такий самий зарядна станція на літій ферум фосфатних акумуляторів заряджається 1,5 години. Уявляєте, яка різниця страшна? 10 годин і 1,5 години. І ще одна фішка. Зарядна станція може видавати, наприклад, у мене зарядна станція, ну, старковська, у мене там є відео, вона 1 кВт, але вона може видавати одночасно потужність на споживача 1,2 кВт на одну розетку. На дві розетки вона може видавати 2,4 кВт. Одночасно, наприклад, щоб підключити мікроволновку. У мене підключений холодильник і мікроволновка, і вона запросто. В цьому випадку ви не зможете, і я не рекомендую, вона не зможе це виконувати. Тут в ідеальне споживання приблизно 70-100 Вт. Звісно, якщо пускові токи у вас більше, вам треба вибрати більш потужну. Якщо у вас споживання ще більше, то вам вже треба роздивлятися на ось таку аксіому. Вона більш потужна, вона 1 кВт і 1,6 кВт вона витримує пускові струми. Чим вона відрізняється від цих інверторів? А от дуже просто. Вона відрізняється тим, що вона може сприймати напругу від сонячних батарей. Дивіться, ось вход мережа 220. Це, я так розумію, акумулятори. Ось акумулятори. А це сонячні панелі, ви можете сюди вставити. Сонячна панель видає десь біля 40 вольт, і він сприймає до 50 вольт напругу. І тим самим він заряджає скоріше акумулятор.
Тепер хочу зблизька показати цей інвертор, щоб ви побачили, як він працює, і перевіримо синусоїду. Як ви бачите, тут є наступні речі. Перше, сюди це споживачі, два споживача, дві розетки. Є ось така кнопочка, яка відповідає за пріоритети. Тут зараз стоїть пріоритет роботи від акумулятора. І хай він повністю, ця кнопочка постійно вдавлена. Є провід, який підключений до мережі, який зараз є мережа, він зараз заряджає акумулятор і транзитом йде напруга на освітлення. Підключені два споживачі. Наступне, що тут ще є? Він легенький, акуратний. Як ви пам'ятаєте, що він три функції робить. Бачите, це вхідна напруга, це вихідна напруга, яку він стабілізує, там написано 220 плюс-мінус 3%. Це він показує рівень споживання електроенергії. Це він показує, що акумулятор заряджається. Якщо ми, наприклад, виключимо вхідну напругу, він подає сигнал, і ви бачите, який рівень зарядки акумулятора. В принципі, акумулятор практично повністю заряджений. Ви бачите, що світло не погасло, тому що він продовжує давати напругу. Ви навіть і не помітили, немає. Тут дуже маленька перерва в подачі світла. Зараз напруга подається через акумулятор. Дивимося на синусоїду. Ну, фірма-виробник декларує, що вона правильна. Ми ж бачимо, що вона не зовсім правильна. Але, повірте, вона є і вона відповідає, в принципі, синусоїди. Бо взагалі можуть бути синусоїди, яка не існує, або ступенчата. Це більш-менш нормальна синусоїда. Якщо ми включимо, зараз ви побачите синусоїду від мережі. Бачите, вона була рівнесенька, зараз вона також пошкоджена із-за ударів російських терористів. Вона пошкоджена. Бачите, тут вона обрізана, вона має взагалі бути рівнесенькою. На жаль, ви пам'ятаєте, що росіяни напали на мою країну. Росіяни вбивають українців. Країна-терорист Росія захопила землі українські. Тому нагадую всім європейцям, всім українцям, бачити росіянина, шлях за руським кораблем, не спілкуйтесь, не торгуйте, не купляйте. Ну, як на мене, ще раз пройдусь, табло дуже інформативне. Бачите, вона каже, що ось мережа подається. Якщо ми відключимо, то вона ця погасне. Це Загорається лампочка, коли воно інформує, що йде струм іде з акумулятора. Це вона якісь помилки інформує, це перегрів інформує, тут є захист від перегріва. Як на мене, вона визначає навіть скільки герц, зараз вона 220-50 герц. Ну, як на мене, це споживання тої лампочок, які горять, це зарядка нашого акумулятора. Оця кнопочка всередині, вона відповідає, звісно, на включення і виключення взагалі приладу довгим натисканням. Ця кнопочка вхідну напругу сприймає, звісно, вона має бути завжди включеною. Він легенький, як на мене, дуже вдале рішення, яке виконує аж три функції. Нагадаю, які функції: інвертор, стабілізатор і зарядна станція 10 А. Поряд з ним стоїть трошки потужніший, він нічим не відрізняється, крім того, що він максимальну потужність 800 Вт може сприймати. У нього, як ви бачите, тут ось два проводи, а в меншого брата один провід. Ось і всі відмінності. Ну і звісно, він трохи дорожче, але якщо у вас немає високих пускових струмів, я не бачу необхідності його купляти тільки із-за високих пускових струмів, бо це обладнання, воно розраховане на споживання 100-150 Вт, як на мене. Більше, <clears throat> от, до речі, коефіцієнт корисної дії при інверторі в цьому обладнанні складає 80%, 20% втрати. <clears throat> А в цьому обладнанні наступне, яке більш дороге, більш просунуте, коефіцієнт корисної дії складає 90 або навіть 93%, як вони пишуть. Звісно, цей прилад, він чим відрізняється? Те саме, тільки він також 12 вольт від акумуляторів 12 вольт, але ємність акумуляторів, які до нього підходять, складають 200 ампер. Чому 200 ампер? Тому що він видає зарядку 20 амперів. І ідеально для літієвого акумулятора ставити ємність 200 амперів, щоб він максимальний термін служби працював. Крім функції стабілізації, крім функції інвертора перетворення енергії, крім функції зарядки в 20 амперів, тут ще й додана функція, що ви можете поставити сонячні панелі, і сонячні панелі Він перетворює енергію сонячних панелей в 220 вольт. При 50 вольтах він видає 50 амперів, може переварювати, але це приблизно 2 кВт, якщо ми дивимося по 220 вольт. Це доволі високі струми він через себе пропускає. Крім того, його тут є можливість підключити до інтернету і керувати здалеку цим приладом. Як на мене, зараз, це невеликі кошти. Це приблизно там 3-4 тисячі коштує такий інвертор, приблизно 10 тисяч гривень коштує такий інвертор, приблизно, і приблизно 8 тисяч гривень коштує акумулятор. Тому я впевнений, що ці кошти вам дадуть енергонезалежність, і ви зможете працювати і жити нормальним життям, незважаючи на зусилля росіян. Але навіть не це головне. Головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!